Да, сьогодні буде експромтом, всіх вітаю, тому що Сережа позвонив мені буквально годину тому, але слава Богу. Я хотів би сьогодні з вами поділитися одною такою читанням одним, яке відкрило для мене щось, для вас відкриє, і називається «Мета Божого одкровення». Я хотів би попросити вас, я буду читати, деякі питання буду задавати, ви будете відповідати на них, так що хотів би вспіти цю тему, тут трошечки читання є, щоб було зрозуміло, бо дуже важливо. І так, розпочинаємо. Основна мета Божого одкровення – ознайомити людство з планом спасіння. Перебуваючи на землі, Ісус проповідував і навчав плану спасіння всіх, хто був готовий слухати. Після Його Вознесіння учні, наділені силою Святого Духа, продовжили роботу, яку розпочав Христос. Протягом кількох десятиліть проповідь Євангелія охопила десятки тисяч людей у всій Римській імперії. І менш ніж через триста років християнство стало панівною релігією е, тогдашнього часу. А якщо, а як щодо мільйонів і мільярдів людей, які ніколи не мали змоги почути про Божу любов до них? Чи всі вони загинуть? Ну, на основі, ми з вами спробуємо на основі послання до римлянів це розібрати. Святе Письмо навчає, що знання Євангелія необхідне для спасіння. Ісус проголосив, що ніхто не може прийти до Отця, якщо не через нього. Івана чотирнадцять шість, ми знаємо з вами, говорить, що е, я дорога, життя і спасіння, да, та Христос, і істина, говорить Христос. Тільки через мене е, можна прийти до Отця. Він також неодноразово, він також неодноразово заявляв, хто не повірить, осуджений буде. Марка шістнадцять шістнадцять і Івана три вісімнадцять. А без певних знань віра неможлива. У десятому розділі послання до римлян Павло спочатку стверджує, що кожен, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Це вірш тринадцять, в десятому розділі. А потім стверджує, як, але як прикликатимуть того, у кого не повірили, і як повірять у того, про кого не чули, і як почують без проповідника, і, а як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Тому віра від слухання, а слухання через слово, через слово Христа.
Одна із спокус ми е, в середу розбила, розбирали на малій групі, е, що собою представляють спокуси, і одна із спокус, я ще для себе е, от, е, визначив, одна із спокус е, з цього читання, коли я прочитав, є, що сатана хоче нас просто розслабити, просто увести від головної мети, яку Бог назначив для своїх дітей. Це м, то, що ми зараз прочитали. Да? Е, проповідували. Ну, от дивіться далі. Джон Стотт зауважив, що суть аргументу Павла можна побачити, якщо поставити шість дієслів, оцих, що ми тільки що прочитали, да, поставити в протилежному напрямку. Наприклад, Христос посилає вісників, вісники проповідують, люди чують, е, слухачі вірять, віруючі е, при, прикликають, а ті, які прикликають, спасаються. Ну, так можна. Звичайно, правильно буде е, і протилежне бачення, якщо нікого не відправити, проповідувати, люди не можуть почути і повірити, а тому не можуть і прикладати, е, прикликати. Отже, вони загинуть. І ще головна е, спокуса дьявола. Знаєте, яке ще одна головна, ми визначили, хто був на малій групі, помните, да? Головна спокуса дьявола, яка? Одна із головних. Ну, добре. Давайте прочитаємо перше Іоанна п'ять.
Ну, ти там, ти там називав п'ять, е, тоді п'ять видів. Ти, ти маєш на увазі який вид із, із п'яти чи як?
Ні, головна, головна, головна спокуса, яку ми говорили про головну.
Ага.
Давайте прочитаємо перше Івана п'ять дванадцять. Головна спокуса, яка сьогодні існує.
Не повірити е, в, е, в Бога. Так?
перше Іоанна п'ять дванадцять, да.
Не віря.
Не вірити в Ісуса Христа, не бути з Ісусом Христом.
Так.
Ну давайте перше Іоанна п'ять дванадцять прочитаємо. Апостол Іван пише.
Хто, хто має сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя.
Тобто, одним словом, сатана хоче нас відвести від Христа, щоб ми жили без Христа. Не указувати, тобто, щоб ми не знали Христа. Розумієте, Бог всім, всім своїм єстеством направляє нас, що ми повинні е, вчитися, ми повинні знати Христа, ми повинні розказати другим, бо тому що вони не почують і вони не узнають. І от е, контекст другого розділу послання до римлян, що він пише. У перших трьох розділах послання до римлян Павло записує, а, я прочитаю, Ще декілька цих. Павло говорить, що бути без Христа – це бути позбавлений надії. За словами Петра, от Петро теж пише, спасіння можливе лише завдяки Ісусові Христі, Христу. Це Дії апостолів чотири дванадцять. Всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Отже, здається, що загальне вчення Святого Письма таке: якщо люди не почують Євангелія Ісуса Христа, вони загинуть. Та якщо другого, до другого розділу послання до римлян, чи не відкриває він інші можливості? Давайте подивимося з вами. У перших трьох розділах послання до римлян Павло записує богословські істини про те, що всі люди згрішили. два тридцять два. Що він має на увазі, зараз розберемо. А тому позбавлені Божої слави і заслуговують на його гнів, але оправдуються однаково через викуп, викуплення, що в Ісусі Христі. Павло розпочинає свою аргументацію з останньої частини першого розділу. Неодноразово повторює через те, що язичники відмо-, від, відмовилися впізнати Бога. Він е, віддав їх нечистоті, е, ганебним пристрастям і віддав їх перекрученому, перекрученому розуму. Вони згрішили і тому варті смерті. Далі він е, звертається до іудеїв. Вони погодилися з ним щодо його слів про язичників, але Павло говорить кожній людині: немає оправдання тобі, бо в чому осуджуєш іншого, у тому сам, е, сама себе осуджуєш. Адже робиш те саме, що осуджуєш. Вони не кращі за язичників. Тобто апостол Павло пише, що вони не кращі за язичників, тому що вони самі роблять гріх, і із-за цього вони теж погибають, коли йдеться про послух Богові. І хоч вони краще розуміють Божі стандарти, ніж язичники, однако ж усе одно чинять зло. Павло підсумовує свої аргументи в третьому розділі і говорить Римлянам три двадцять три. От до кого це він говорив, до язичників і до іудеїв. Е, адже всі язичники та іудеї згрішили і позбавлені Божої слави. У Римлянам в другому розділі з одинадцятого по шістнадцятий вірш йдеться про відповідальність, а не про спасіння євреїв і язичників. У вірші одинадцятому Павло говорить, що Бог не зважає на обличчя. І так він говорить цей текст. Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть осуджені згідно з законом. Це вірш дванадцятий говорить. Ті, ті, хто без закону, це язичники, які не мають написаного закону, який Бог дав для ізраїльтян на горі Сінай. Проте язичники загинуть не тому, що не мають писаного закону. Вони загинуть тому, що вони грішники. Вони грішники. На якій підставі їх можна назвати грішниками? Грішники вони тому, що порушили закон. Написаний, як ви думаєте, де він написаний був, цей закон?
На серці.
Серце.
Так, Римлянам два п'ятнадцять він пише «в їхніх серцях», про що свідчить їхнє сумління. Да. Те, що написано у їхніх серцях, не новий заповіт, згаданий, не новий завіт, згаданий в Євреям тридцять один, тридцять один, тридцять чотири, а вчинки або поведінка, яких вимагає закон. Ну, один із богословів, Джек Бланко, розширено перефразовує Римлянам два п'ятнадцять. Вони свідчать, що принцип закону написані в їхніх серцях, тому що їхнє сумління під Божим керівництвом. Ну, так написав він. Серед язичників совість виконувала ту саму функцію, що й закон серед євреїв. Тобто для євреїв був закон, а для язичників совість, тобто сумління, через яку Бог діяв, через Духа Святого діяв і показував їм, як ну, вони розуміли, де правильно, де неправильно через е, совість. Саме тому цей уривок...
Ну, ну, там, е, е, Сережа, там написано через, через рассматривание невидимого. Тобто вони дивилися природу, що, е, ну, книга е, Божа, да, і через і Дух Святий, вони бачили ці принципи, і Дух Святий їм відкривав це.
Угу.
Тобто не просто так, е, ну, вони, д- вони повинні, людина повинна щось бачити, ну так ми устроєні. Тобто через рассматривание оцього видимого вони постигали невидимое. От так написано в Римлянам.
Угу. Добре, дякую. Саме тому цей уривок не можна використовувати для того, щоб стверджувати, язичники, які ніколи не чули Євангелія, спасуться на підставі послуху своєму сумлінню. Адже це було б спасінням ділами. До того ж, ми повинні пам'ятати, що в цьому уривку йдеться не про спасіння, а про суд. два шістнадцять. Римлянам два шістнадцять. Павло протипоставляє дві групи людей. Це привілейовані євреї, котрі мають писаний закон Божий, і менш привілейовані язичники, які його не мають. Як Бог може бути справедливим до обох груп і судити їх е, неупереджено? Кожен, говорить Павло, буде е, суджений відповідно до його випадку. Євреїв судитимуть за писаним законом, а язичників за неписаним законом їхнього сумління. Обидві групи будуть визнані грішниками. Виявляється, що євреї згрішили проти писаного Божого закону, а язичники проти написаного закону своєї совісті. Отже, результат однаковий і для євреїв, і для язичників. Усі вони грішники, а тому загинуть. Кожен з них може бути спасений тільки завдяки викупленій смерті Ісуса на хресті. Слова про те, що язичники е, природно діють згідно із законом, свідчать, що навіть язичники чинять діла, передбачені Божим законом, такі як прагнення до е, покликання, е, продовження роду, любов і повага до батьків, е, піклування про бідних і хворих та інші природні чесноти, яких вимагає закон.
У цьому сенсі вони самі собі є законом. Це апостол Павло пише в чотирнадцятому віршу. Інакше кажучи, мають загальне уявлення про Божі вимоги щодо благочестивого життя. Проте важливо пам'ятати, навіть якщо язичники е, жив згідно, язичник жив згідно з усіма законами, які відкриває йому його совість, це не мо, це не може його спасти, адже це було б спасінням ділами. А Павло явно заперечує це. У всіх своїх посланнях апостол наголошує на тому, що людина оправдується вірою незалежно від закону. Ми знаємо з вами Римлянам три двадцять вісім, Галатам два шістнадцять, Ефесянам два вісім дев'ять та інші. Одна з цілей записаного закону, як і закону совісті, полягає в тому, щоб забезпечити основу для Божого суду. Хоч язичники не мають чіткого знання писаного закону, та все одно Бог, згідно з моїм благовістям, пише апостол Павло, через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Тобто Бог чітко оприділив, що язичники будуть суд, суд, судімі по сумлінню, а євреї будуть судімі по закону совісті, по закону е, нравственному. Отже, другий розділ послання до римлян гармонійно е, поєднує із загальним ученням Святого Письма. Є лише один шлях спасіння – Ісус Христос. Дай амінь. Вічне життя є те, щоб знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Саме тому Павло говорить: і взагалі усе визнаю за втрату порівняно з е, велич, величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Филиппійцям три п'ять. Доручення Ісуса. Так ідіть, навчіть усі народи, Матфія двадцять вісім дев'ятнадцять, а також знання того, що є лише один шлях до спасіння, стали е, рушійною силою християнської місії. Переконання, що люди загинуть, якщо не почують Євангелія, змусило тисячі місіонерів вирушити в місця, де ім'я Христа ще досі невідоме. Чи означає це, що кожен, хто не почув Євангелія, автоматично приречений на загибель? Ну, е, я хотів би ще трошечки от прочитати тут іменно, е, що говорить Елена Уайт і спасіння язичників, щоб нам було вже досконало відкрито дійсно. У всіх своїх працях Елена Уайт закликає церкву виконувати призначену для неї місію, нести Євангеліє тим, хто ще не знає Христа. Вона усвідомлювала, що багато людей загинуть через те, що не почують вістку Євангелія. Світ потребує істини спасіння, яку Бог довірив своєму народові. Світ загине, якщо не отримає божественного знання через обрані ним засоби.
Величезна кількість людей гине через брак християнської просвіти. Як поруч з нами, так і в чужих країнах язичники залишаються ненавченими та неспасенними. Це вона пише в книзі «Служіння зцілення», сторінка двісті сімдесят вісім. У книзі «Виховання і освіта» вона писала: «Мільйони і мільйони людей ніколи навіть не чули про Бога та Його любов, явлену в Христі». Ну, ми сьогодні бачимо, от виходять в міста е, з опитуванням, і люди говорять, та ми не знаємо такого, ми не чули про таке. У нас в суці, в суцільному світі, в сучасному світі люди не знають про це. Хоч Елена Уайт говорила про мільйони і мільйони людей, які йдуть у могили, так і не впізнавши Христа, бо не почули Євангелія, вона також навчала, що будуть випадки, коли Бог простягне руку допомоги окремим людям у язичних країнах і донесе до них добровість. Пам'ятаєте, в Біблії написано про Корнілія і ще деякі моменти, де е, ангел Господній приходив. Да? Тобто Бог відкривав таким чином язичникам е, шлях до спасіння. Люди, котрі, котрих Христос схвалює на суді, можливо, мало обізнані з богослов'ям, але вони плекали його принципи. Завдяки впливу Божественного Духа вони були благословенням для інших. Навіть серед язичників є люди, які плекають дух доброти. Перш ніж почути слова життя, вони домагали, е, допомагали місіонерам, навіть служили їм, ризикуючи власним життям. Декотрі з язичників, не усвідомлюючи того, поклоняються Богові. До них ніколи не доходило Боже світло за допомогою людських засобів, однак вони не загинуть. Хоч ці люди не знають писаного закону Божого, однак чули Божий голос, який промовляв до них через природу, і чинили згідно з вимогами закону. Діла цих людей свідчать, що Святий Дух торкнувся їхніх сердець, і вони визнані Божими дітьми. Небесний план спасіння здатний охопити весь світ. Бог прагне е, вдихнути в знесилене людство дихання життя. Він не допустить розочарування жодної душі, котра щиро прагне чогось вищого та благодійн, благородного за те, що пропонує світ. Він постійно посилає своїм ангел, своїх ангелів до тих, хто всупереч гнітуючим обставинам, гнітуючим обставинам життя з вірою молиться про вищу силу, яка принесла визволення і мир. Різними шляхами Бог відкривається їм і посилає до, е, досвіди для зцілення їхньої віри в того, хто віддав себе як викуп за багатьох, аби вони покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь і дотримувались Його заповідей. У кожному із цих випадків Святий Дух або Божі ангели протягують руку до тих людей і наповнюють їхні серця Божою благодаттю. Ці язичники спасаються не тому, що вони чинили діла, які їм підказували совість, як було згадано вище. Це було б спасіння ділами. Вони спасуться тому, що Святий Дух доторкнувся до їхніх сердець і відкрив їм Бога і Божу любов. Однак такі випадки радше винятки, аніж правила. Я думаю, на цьому закінчу. Отже, Писання і Дух пророцтва навчають, що є тільки одне ім'я під небом, яким нам надлежить спастись. Дії апостолів чотири дванадцять. Тим часом, як Бог спасає язичників через проповідь Євангелія, іноді завдяки місіонерам, бувають випадки, коли Він втручається через Святого Духа, торкаючись сердець людей, щоб принести їм спасіння без жодної людської участі. Чому в одному випадку Господь чинить так, а в іншому зовсім іначе, знає тільки Він. Однак усвідомлення того, що мільярди людей ніколи навіть не чули імені Ісуса, має мотивувати кожного християнина робити все можливе, щоб поширити добру вістку у всьому світі. Амінь. Я закінчу.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо. Дякуємо, Сергій. І дуже важливо це нам пам'ятати, і де тільки маємо можливість свідчити, засвідчити. І хай Господь дає мудрості і сили, і посилає таких людей. Дякую. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння молитовної. Будемо молитися, будемо молитися, продовжувати за Україну, як Сергій сказав, що якими шляхами Господь діє, нам невідомо, так само і відносно ці, цієї війни. Також нам невідомо, як далі підуть події, будуть розвиватися в цьому світі, адже ми знаємо, що цей світ іде до завершення своєї історії, а коли це відбудеться при наших, ще, при нашому житті, чи ще затягнеться, ми цього не знаємо. Але ми будемо молитися, будемо просити Бога і про наш край, і про тих людей, які під постійними обстрілами живуть, які постійно міста, які обстрілюються, також і за всіх людей, бо небезпека чатує в кожному місті. Будемо молитися за захисників, за воїнів, будемо молитися за братів наших, яких теж дуже вже там багато є. І вони, звичайно, разом з тим, як опинилися вони там, разом з тим вони і виконують місію. Вони